Мої вам вітання. Цілий день йде дощ. Не цілий день, бо тільки півдня пройшло. Півдня йде дощ, цілу ніч йшов дощ. Сьогодні наших прихожан стало вже 20 тисяч 3 прихожанина, які обожнюють дивитися ці ролики, писати коментарі. Щира вам велика подяка. Надіюся, щось корисне ви тут бачите для себе. Піони трошечки намокли сьогодні і полягали всі. Треба було вчора зняти, йолки-палки. Не було часу, трошки ці дні було дуже багато роботи. Пахнуть вони неймовірно. В ці дні було дуже багато роботи, просто безліч її було. Сьогодні півдня оце ж нічого не роблю, лежу, все болить. Спина болить, шию скрутило від цієї розсади, що копати треба. О, дивіться, яка тема. Як на морі. Скринька, яка приносить людям удачу. Це тако хтось один прийшов, кинув копійочку, каже, щоб повернутися і щоб в нього щастя було. І за 2 дня дивіться, скільки люди накидали. Просто так от, щоб повернутися сюди. Люди приходили по розсаду, брали розсаду. Прикольно так. І стояло тут, толпи людей були, і ніхто нічого не крав, просто самі кидали. Тут, я вам скажу, нормально пару тисяч гривень лежить ось в цій копілочці. Є і по 50 копійок, 2 копійки є, дивіться, ще тих старих. 2 копійки є, напевно, ні в кого такого немає. Якогось там року. Просто люди накидали сюди, щоб була в них удача і щоб повернутися. І так і воно тут буде лежати. Дощ іде, значить, ці дні були скажені. Скажені дні були. Зараз покажу, що тут у нас робиться. Одним кадром зніму такий коротенький відосик. Значить, по розсаді тут вже практично нічого немає. Взагалі ноль. Там пооставалися деякі, щоб собі можна було подосаджувати сорти і все. Ну, то есть бур'яни, бур'яни, деякі там, я ж кажу, по десятку, по два оставалися. І ось цих помідор тут може штук, я не знаю, там 300-400 максимум може набереться. От. Деякі сорти так і будуть рости в теплиці. Це сорт, який тільки у мене в Агростарта і ще в деяких, хто купував. Там теж вони лишаться по теплиці. Я потім буду знімати ролики, які вони будуть. Баклажани 2 дня відкриті ростуть. О, да. Баклажани. Баклажани. Кабачки. А не баклажани. Прикольна така клумба. Як декор можна садити на подвір'ї, да?
Так. З розсадою то це був, звісно, треш. Оце ці пару днів відпочинку не було. Оце зранку кави попив і копаєш цілий день, копаєш, копаєш, черга стоїть. Але добре, що так вийшло, що якось потепліло і розсада розійшлася, бо вже бувало трошки вона підростала така здоровенька і вже була, звичайно, і зміна, що воно переросте, витягнеться, але по коліна ще розсади не було, але вона вже була височенька. Ну і груба з корінцями, то люди брали, садили, посадили, саме дощ пішов, то надіємося, що у всіх буде гарний урожай. В тому році, то, звичайно, люди це ж приходили в цьому році і казали, що було все дуже хорошо. Дивіться, яка помідора стала. Після того, як я прокапав помідори трошечки довше, то вони реально так підросли, бо були вони недокапані. Щось там був, пару раз їх тільки поливав, так по чуть-чуть щось там поливав. А як прокапав було, то добряче там поки бігав, займався якимись справами. Забувся за них. То вони так добряче прокапалися. Так, з перцем тут та сама тема. Перцю осталося взагалі трішки. І тут та сама тема, як то кажуть, підзбірки. Але ці підзбірки зараз через тиждень, ну якщо вони тут, звичайно, проживуть тиждень, воно з кожним днем росте. Тобто цей перчик, який був, коли я тут копав, здоровий, цей був взагалі маціпунький, тепер же і цей такий здоровий, славний. Але і тут теж осталося там практично, що там практично, пару десятків і все. Немає його тут вже. Немає його вже, і ми сюди висадимо, значить, ще перець висадимо. Ще висадимо перець. Помідорки. Тут чіткі помідори. Дивіться, які цього завязі. Грубелячі стали, нема що казати. І вже є здоровецькі помідори. І вже їх треба опять підв'язувати, ходити. Це я так пробігав, бувало, бачите, і їх треба крутити навколо своєї осі. І обрізати листя. Обрізати листя, обсмикувати пасинки, бо вже вони такі здоровецькі. І тут дуже густо треба їх стригти. Стригти треба.
Пару десятків перця Богдана. Так, ось такі тут справи. Значить, ще туди зайдемо, глянемо. І туди заглянемо і все. Огірок закінчився, ще там валяється щось десь місцями. Тут така ситуація. Є ще пару кабачків, до речі. Перці ростуть вже. Тут та ці, як вони звуться, геркулеси. Перці геркулеси ростуть. Тут теж місцями вже геркулес росте, тільки прибрати цей мотлох, розстрелити каплю, кинути соломи. І ця теплиця вже буде готова під ключ. Цей перець ми висадимо туди, де помідори ростуть. Де помідори ростуть. Там ще є, до речі, той перець, який я садив про запас для тих, що пізніше людей. То я вже і місцями тут почав смикати. Но ще місцями йому треба там днів 5. І, мабуть, він теж продасться, бо є ось грядочка такий більший, а цей, ну, маленький. Маленький, але поки всі дощі пройдуть, то я думаю, може, звідси щось ще теж продасться, бо там вже практично, ну, там вже і нема нічого. Там лишилося попідсаджувати собі там ще, бо я тільки що ходив, дивився на городі, де ми садили. Там бувало там до десятка треба буде підсадити його. До десятка підсадити. Покажу ще волонтерську цибулю. Ту, що я для волонтерів вирощував, але щось не хочуть ніхто брати. Може, ще другі приїдуть, ще їм предложу. То я їм поки зараз людям роздаю, тим, кому вона це потрібна. Тим, кому потрібно, треба вже її десь роздавати. Продавати я її не продаю. Сам пару раз вже звідси їв. Значить, це та, що висипана була з мішка, висипана і прогорнута, то дивіться, як вона росте. Росла боком, тобто відрізав, зняв. На вигляд воно, звичайно, не таке рівненьке, красиве, да, ото як продають звикли, але раніше я так робив, то і продавав і таке в магазині беруть аж бігом. Аж бігом. То це зараз я її десь хочу пороздавати тим, кому потрібна вона. Бо волонтери кажуть, що вже всіх є і вона їм просто не потрібна. А продавати не продаю, навіть немає коли її почистити просто. Якби навіть захотів продати, то нема коли її почистити. Так, огірок.
Все-таки трошки зелено тут. Огірок, звісно, страждальний огірок. То я просто прийду, вікна і двері закрию тільки годин в 10 вечора, 11. То був раз взагалі на ніч забув вікно відкрити, лишив з відкритим вікном до ранку, вони тут ночували. Але цей, соломка працює хорошо, бур'яну немає. І там попід огірок ще де-не-де є бур'ян. От. Саме вони зараз почали рости. Йолки-палки. Огірок з хімією. Хімічний огірок. Дуже смачний, навіть не мию. Так привик до цієї хімії, що я вже без неї не можу. Саме щось вони там почали шевелитися. Бо ж сиділи на місці, холодно було капець. То забув полити, то забув вікна позакривати. То такий він. Страждальний огірок. Але піде. Піде чи не піде, що скажете? Огірки є. Нічим я його так і не обробляв, до речі. Ні фунгіцидами, ні пестицидами, ні подкормками, ну ноль галяк. Просто немає часу на це. Зараз трошки я буду мати більше часу, то вже тоді щось, якісь добрива дам. Ще там щось дам. Щось дам йому, звичайно. А так часу не було. То просто ріс. Ріс як ріс, в диких умовах. Тут не прибрано, трошки бур'яном заросло. Треба кинути ще сюди соломи. Є солома. Тоді не встиг. От. Але ось так. Добре, що посадив його тоді. Добре, що я тоді це посадив, добре, що я тоді посадив всі ті перці. Перці, помідори, тому що з цією капустою, бачите, як вийшло. Капусту посадили. Раніше посадили то з цією розсадою, з продажу розсадою теж тут така запара була, що часу не було ні на що. То і дощ, то добре, що якось воно хоча би так склалося. Хоча би так склалося. А то було б взагалі не знати б як. Що, сходити показати ще перця? Ця маленька тепличка ось така вона. Зараз.
Хто пам'ятає, що тут творилося? Спочатку тут безладу всякого було. Так, кому показати перший в цьому році кавун? Дивіться, перший в цьому році кавун. Сорт, не сорт, а гібрид Балатон від фірми Сингента. І я вам скажу, що один із кавунів поїде 20-тисячному підписнику. Такі були умови не оголошені цього конкурсу. Що 20-тисячний підписник отримає від мене кавуна у подарунок. А тут де кавун, а тут ось маленький кавунчик. Дивіться, який маціпонький кавун. Тут є і безнасіннєві кавуни, є сорт Роман і сорт Балатон. І комахи запилюють ще одного кавуна. Великий привіт хочу передати Вадимові Бобруйкові. Це регіональний менеджер компанії Сингента, за те, що він в свій час підсадив мене на ці смачні кавуни. Кавун дійсно смачний, за що я вам велике дякую. Тепер я буду вирощувати тільки такі кавуни. Дощ лупить цілий день. Це я тут вже був його мотоблоком раз лупанув ось цей, тільки цей кусочок туди, отою причепіньку, яку я робив. І дуже класно вийшло. Дивіться, бурян трошки прибило той, що там тоді був. А перець росте. Рядочки рівні, видно. О, бачите, от якби я тоді не посадив, посадив капусту, посадив зараз я що, капусту, почався двіж з цими розсадами, так і б лишився цей перець в стаканах, в цьому, як воно називається, в касетах. Поливати нема коли. А зараз дощ, як би я його садив. Поняли, яка система, чому я так все бігом спішив садити? Тому що я щось знаю просто. Міжряддя 50 см і 40 між перцями. Бачите, вон до якийсь я таку бачу, що тут є деякі такі підуставші. Треба буде пересадити.
Огірок. Той, що на дворі росте. Оба стоять. Нормально. А то он до перець гіркий і помідори оті, так і вони відкриті. Але дивіться, які вони стали здорові. Прямо такі вже нарядки майже зімкнулись. Майже. От. Коротше, ось так от все. Дощ іде, нічого сьогодні не буду робити, поки місць точно. Ляжу, полежу, відпочину, трошки в Ютубі позалипаю. Подивлюся наших українських блогерів, як вони там поживають, а то трошки відстав від життя. І відпочину, бо задовбався, все болить, капець. От, а роботи безліч. Безліч роботи, треба і в теплицях попідв'язувати, огірки там ще попідв'язувати, той бур'ян прорвати, помідори треба попідв'язувати, пообрізати. То все. Погода для цього діла отлічна. Сидиш в теплиці, можна музичку врубати і робити. Але ляжу я краще полежу і позалипаю в Ютубі. Дякую за перегляд, хай вам всім щастить.